Доброго дня, шановні депутати та присутні. Розпорядження про проведення сорок восьмої позачергової сесії селищної ради у зв'язку з розглядом питання, яке потребує негайного прийняття. До розгляду негайного ро- е, потребує негайного розгляду. Да? Прийняття, ми ж не розуміємо.
Розгляду.
Розгляду. До складу депутатського корпусу Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання входять двадцять два депутати. Зареєстровано на сорок восьмій позачергової сесії дванадцять депутатів. Отже, необхідний кворум є. Сесія повноважна, можна розпочинати роботу. сорок восьму позачергову сесію Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати та присутні, прошу вшанувати хвилиною мовчання загиблих воїнів, мешканців нашої громади і всіх тих, хто поклав своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України проти російської агресії.
Дякую. Для проведення пленарного засідання необхідно обрати секретаріат у кількості трьох депутатів. Пропонується Загоруля Наталію, Вінник Світлану, Загоруля Андрія. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Прошу секретаріат зайняти свої місця. Шановні депутати, порядок денний пленарного засідання сорок восьмої позачергової сесії селищної ради погоджено на спільному засіданні постійних комісій. Прошу затвердити його. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. Регламент роботи сесії також прошу затвердити. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Про схвалення питання про схвалення звернення Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району Дніпропетровської області до Президента України, Верховної Ради України. Доповідає головний спеціаліст юридичних питань відділу правового забезпечення, економічного розвитку та інвестицій Віталія, Віталій Корнєєв.
Шановні депутати, на розгляд сесії виноситься проект рішення про схвалення звернення Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району Дніпропетровської області до Президента України, Верховної Ради України.
Давайте, є пропозиція зачитати це.
Щодо підтримки плану.
Звернення е, наше Червоногригорівської селищної восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Наша країна переживає складні часи, але завдяки мужності, силі та єдності нашого народу та захисників України ще, ще що захищає свою незалежність та територіальну цілісність. Українці згуртовані, єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, С Ш А, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни. План перемоги – це посилення позицій України та план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і має визначити стратегічне місце України у структурі світової безпеки НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави, що примусить Росію та мирних До мирних переговорів. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. <clears throat> Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і, і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози, загрози з боку агресора. Потенціал України в виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Червоногригорівська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізовано. Віримо в перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Питання до доповідача, до мене. Ну, мабуть, ми, ми не зможемо дати на всі питання, які, я впевнений, є у присутніх. Можливо, це один із етапів закінчення чи припинення, чи перемоги в цій складній ситуації. Це війна проти українського народу з боку російської агресії. Дуже хотілося сподіватися, що наше рішення також несе свою долю в якесь світле майбутнє. Друзі, хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. На цьому порядок денний пленарного засідання сорок восьмої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання вичерпано. Питання розглянуто. Дякую за роботу. Засідання сесії позачергової оголошується закритим.
Ще не вмерла Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, до зустрічі.